Депутати Закарпатської обласної ради скликали позачергову сесію, на порядок денний якої винесли одне питання – щодо підтримки представленого президентом України плану перемоги. У залі зареєструвалися сорок три обранці. Закарпаття стало тринадцятим регіоном з-поміж усіх областей, які на рівні органів місцевого самоврядування підтримали і проголосували відповідний текст. Відтак, головне завдання – це адвокація переможного плану, яку кожна громада може реалізувати власними силами. Свої наміри депутати висловили в офіційному зверненні до іноземних регіонів-партнерів.
Це питання про підтримку плану перемоги, який нам озвучив Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради, який озвучив в Америці, в Євросоюзі. І зараз настала наша черга, коли ми цей план, з цим планом звертаємося до наших міжнародних партнерів, з нашими містами-побратимами. Ми звертаємося по горизонталі, і потім вони, всі наші міста, з якими ми співпрацюємо, звертаються до своїх урядів. І це підсилює цю роботу, це підсилює донесення до всієї європейської спільноти ідеї про план перемоги, наскільки це важливо і наскільки це чітко зрозумілі п'ять пунктів про цей план.
Закарпатська обласна рада має двадцять шість офіційних партнерів за кордоном. На рівні територіальних громад кількість побратимів більша в рази, адже, до прикладу, лише з Угорщиною область має сто сорок дві угоди, у межах яких реалізовуються сотні проєктів і програм у різних галузях. Відтак, звернення до іноземних держав – це не лише чергова заява, а конкретні кроки, які мають бути втілені на практиці і тим самим наблизять перемогу України.
Просто направити звернення, воно не працює. Ми плануємо е, відвідати е, кожного з цих партнерів, запросити пар- е, деяких партнерів до нас, тому що це в межах транскордонної співпраці, міжнародної співпраці відбувається на постійній основі, і роз'яснювати їм суть кожного пункту плану перемоги, для того, щоб вони розуміли с- його сутність, не тільки прочитали на, е, скажімо так, на папері, але і розуміли суть і природу цих пунктів. І популяризували їх між своїми громадами, е, між своїми регіонами, а також доводили до своїх урядів про важливість даного е, плану, і щоб уряди відповідних країн підтримали цей план перемоги.
Текст офіційного звернення до партнерів одноголосно підтримали усі сорок три депутати, присутні в залі.
сорок три за, рішення прийнято.
Варто зауважити, що перелік іноземних країн не обмежений і буде доповнюватись. У результаті, сподіваються обранці, що кожна держава, яка отримає звернення від Закарпатської обласної ради, порушить клопотання перед національними урядами країн регіонів-партнерів про підтримку плану перемоги України і його якнайшвидшу реалізацію.